Всім привіт! Тьома, смачний хліб. Ми ходили тільки що в магазин, хотіла я купити хліба і сир. Ну, тут нема сира, тут тільки сирний продукт. Ми таке не їмо. Ну, я, в отличие, таке не їм сирний продукт і дітям своїм не даю. Да? <laughs> Артем. І это, хотіла вафлі зробити в этом, вафельниці з кабачків. Ну і що, в итоге ми взяли ось хліб і йдемо назад. А Артем уже голодний, нічого не їв. Уже ми півгодини просто лазимо, то на город тільки що ходили по кабачки, і це прийшли в магазин. Да, сідай, все, поїхали. І Артем сразу кричить, щоб йому, ну, походу, голодна дитина. Дала йому кусок хліба, так він і їсть. Да? Смачний хліб? На, я не буду, я тебе буду зараз вести. Ото голодний який. На, держи в ручку. Держи в ручку, ми поїхали. Все, давай, поїхали. Фу, еле пхнув. Коротше, ми тут їдемо. Бігать куча собак. І Артем швирнув собаки. На. Да, ням собачки віддав. А тепер ось. О, і ще просто, на. Все? Фу, як жарко. Якраз всіх собак поганяємо, да? Ні, той собаки давати не треба, вона в дворі. Їдемо, да? Все, поїхали.
Укусив такий комарик. Вставай. Дивись, я буду тобі показувати. Іди. Не хочеш? А подивись. Всім привіт, друзі. Подивись, це хто? Це хто? Вовк? А як вовк каже? Ну ти дуже високо сказав.
Ух ти!
Надо так. У-у-у.
Кого мішає?
Пониже голосок. А це дивись, кавунчик. Встань. Ну чого ти балуєшся?
Треба витягти.
Угу. Його ще не вговориш.
Да, хотіла позаніматися з ним.
Він хоче это. Він хоче телефон, щоб я включив аф-аф. Да?
Ну, я йому не включаю вже 3 дня.
І куди? Дивись, ось, де папин телефон? Залазь. Ти знайшов батарейку під столом? Знайшов, там валялась, да?
Все може бути.
Це що?
<laughs>
Кавун. Де кавун?
Ось, дивись.
Де кавун? А де кавун є? Оце кавун? Правильно.
Да, я йому достала тільки що він в холодильнику був. Вчора ми половину з'їли.
А это? Як вовк каже? Не хочеш казати?
Давай вже не вовка, він тільки що казав.
А горобець, дивись, горобчик. Цвірінь, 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 цвірінь. Да? Так горобець каже? Нет? Не рви, не рви, ти мені вже всю здер за захисну плівку. Алло, дзвони. Дзвони в поліцію, хай тебе забирають. Дзвони. Дзвони в поліцію. Каже, алло. Алло, поліцейські, приїжджайте, забирайте. Скаже, я не хочу вчити картки. Каже, алло. Алло. Горобчик нам не подобається. А бджола, дивись.
О, він каже, диви теж, да?
Як бджола каже? Дзз. Повторюй. Не знімай чехол.
Надо телефон.
От його той телефон муляє, прям не може від нього.
Телефон надо убирать. Да.
О, павук. Диви, страшний павук. Ти бачиш? А де у нас в хаті десь живе павук чи ні?
Та, конечно, бігають.
Конечно, скаже, десь по кутках сидять павуки. Алло, поліція, приїжджайте, забирайте Артема, він неслухняний. Ага, все, подзвонили, на. Павук. Далі, дивись, хто? Гусак. У нас гусак не каже га-га, тому що у нас гуси на нього шиплять, він каже, ну, ми розуміємо, що це гусак у нього. Вже зняв чехол. Ей! Не можна знімати! Не можна! Це хто?
Надо, щоб він встав, щоб глаза були на уровні.
Це хто? Дивись. Це хто? Ти вже ругаєшся? А медвідь як каже?
Да, він вже не.
А лисичка, давай шукати лисичку. Сова, диви. У-у, у-у, у-у. Ведмідь як кричить? А, так, да? Хоче тебе.
Все, він уже, короче, балується, він нічого не хоче, бо телефон треба забирати.
Вставай, вставай. Отак, ану. Давай, а сова? У-у. Ні, не подобається?
А кавун будеш, дивись, на.
О, слон.
Кавун будеш?
Ні, слон не так, я не вмію казати, як слон. А тигр?
Ти пісять хочеш чи що?
Не хоче він з нами займатися. Качка. Ні, качка регоче. Ка-ка-ква-ква-ква.
Все, він тікає вже.
А лев? Як каже лев?
Ну, так, короче, не всегда можна з ним позаніматися.
Каже лев, як? Сонечко, дивись, яке маленьке. Та ніхто тобі не включить ту собачку.
Я йому не включаю. Це він тік-ток хоче.
Давай. Алло? Швидка допомога? Нам треба укол. Щоб заспокоїти лялю маленьку, да? На. Отвечай, надо укол чи ні?
Каже, алло.
Каже, алло. Курка, як курочка каже? Ко-ко-ко. Ко.
Ко, да.
Диви, гава. А гава как? Так, ти мені вже зараз подзвониш в екстрену службу.
Він за телефоном він і не хоче, треба було тобі його не брати.
Надо було його сразу ховати. Ага. Хто балується? Метелик. Дивись, є метелик.
Давайте, що він знає. Ти йому показуєш таких, що він їх не знає.
Зайчик. О, дивись.
Дивись, дивись.
Зайчик. Зайчик ніяк не каже, зайчик просто там по вулиці бігає, да? Хороший, зайчика треба погладити, да? Він хороший, ми погладимо. О, лисиця. Як лисиця каже? Ні, лисиця каже так.
Ну, це не єдині її звуки, це коли вона когось кличе. А так в неї таке, наче вона кішка і собака одночасно, і вона наче так трішки злобно муркоче. Уходиш?
Все, йому вже не хочеться.
А от тут хто наступний?
Нам хочеться, а йому не хочеться.
Мураха, диви. Мурашка така. В неї теж немає ніяких звуків, вона просто так шапшик бігає, бігає, так, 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 так. І отак тебе кусає за пузіко, кусає, кусає.
Кусає.
А машинка, дивись. Машинка. Брум-брум, машинка.
Це ми знаємо.
А малинка? А ну, давай. Це що?
Це ми сьогодні ходили рвати з Артемом.
Малинка? Є, да? Та це ж не мита.
Ну, грязно, не треба цю.
Нет, це не можна їсти.
Фу, каже.
Фу, правильно. А це що? Дор, дор, він каже. Це помідор.
Помідор.
Кому здається, що він нічого не каже, він каже, але першими складами або якось по-своєму. І ми розуміємо. О! Слюні рікою течуть. Поїзд такий. Ту-ту.
Він балується.
Хвастушка.
Оце він знав.
Абрикоска, дивись. Що це? А що це?
Все, поліз під стіл.
Іди сюди! Вилазь бігом! Вилазь, пава!
Ну, так ми і займаємось.
Нема в нього это, непосидючий страшний.
Ну, усидчивості нема. Да. Так що ми займаємось, не знаю, хвилин, мабуть, 5 максимум.
Вилазь.
І то, якщо він хоче.
Декілька разів на день і все. Іди кавунчика дам, іди.
Да.
От так. Бог.
Таке він любить. Давай далі. Ну, звісно, так же ж.
А ну, стой! Ти вообще не хочеш з нами займати. Десь перчик. А в нас є на вгороді перчик? Хочеш опять вниз головою? Ну давай.
Да, ну, звісно, як він так захоче займатися? Йому тепер тільки давай такого каскадьора і все.
Все. А ну. Перчик.
А це нудно.
Що? Поцілуй папу. Поцілуй. Ну, поцілуй папу. Ну, поцілуй. Давай цьом-цьом. Давай.
Ой, я зараз давай книжку перенесу, там, де є ото животні, тварини, що він знає, домашні.
Поцілуй папу. Хто там є? А, ой, ой. Це підходить як розвивашка, да? Опа.
Аккуратно, на.
Все. А ось дивись, овочі і тваринки.
І тварини.
От в книжці, дивіться, з тваринками йому треба лише свиня.
Ну він же ж знає, що вона там є, де і зайчик.
І зайчик. А давай шукай, давай.
Коза.
Дивись, коза каже: бе. А ну, індик. Правильно?
Угу.
Наступна конячка. Іго-го! Кукаріку!
Хто це? Ні, це хо-хо-хо-хо. Хрюша, да? Баранчик. Бе. Бе.
Я не знаю, чи бе, чи ме. Хто це? О, це він знав сам.
Коровка як каже? Скажи ти. Ну, зайчика знайшов ти і нікого не сказав, а коровка як? Му. Ну, дивимося ми на зайчика, і що? Ну, погладь його.
Нравится йому зайчик.
Хороший. А як коровка каже? Коровка як каже? Му. Кажи. Не хоче. Все. А ось дивись.
Ну там найди йому дор.
Це що? Що це? Кажи.
Та все, він розбалований, він не хоче тепер нічого.
Кажи. Ми вже його задовбали, скільки ми вже минут?
Да.
Хвилин 15 сидимо.
Та ні.
Он уже хвастає.
Гля, гля, гля.
Що це за краб у нас? А у нас тут є. А, чи нема краба, я не бачив, чи є?
Я не знаю.
Це що? Ням-ням, банан, да? Банан. А це картошечка, да? Картошечка отам в огороді росте. Відерце. Є відро в тебе? Отам десь стоїть відро.
Угу.
Є? Таке тут деякі картки такі, ну, чи для старших, чи що. Суп.
Ну да.
Огірочок ням-ням. Не лізь на стол. Не лізь на стол. Не лізь на стол.
Все, виключать.
Все? Скажи всім пока. А повітряний. А отак кланяйся.
Зачем?
Кланяйся, отак кланяйся. Нагибайся, отак кланяйся.
Туди смішно йому даже самому.
От, все, покланяйся.
Що ви думаєш?
Молодець.
Ти бач, диви, ну як можна з ним учити, як він не тут?
Вельми шановні глядачі, ми вам сердечно вдячні за перегляди.
Диви рже.
Давай кланяться, давай. Давай кланяться. Все, ти уходиш? Ну, маши всім пока.
Махай пока.
Махай. Все, скажи. Пока, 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 пока.
Пока, да, Тём? Все, все.
Давай целоваться с тобой.
Все, кажи. Пока, пока, пока.
И маму надо целовать, скажи, да?
М.